Доброго ранку і слава Україні! Отже, сьогодні вже 26 жовтня, 22 рік. Це вже другий день 9-го місяця війни. А москаль ще й досі в Херсоні. Ну, нема ніяких кардинальних змін за останню добу. Наш генштаб не дуже балує нас новинами, зберігаючи грайливу мовчанку. Було трохи лякалок щодо набридлих вже ядерних загроз і підриву дамби. Та судячи з покерфейсу наших очільників, все не так вже і страшно. І тут не справа у байдужості до подальшої долі України, а такий собі здоровий цинічний фаталізм українців. Що буде, те буде. <clears throat> А нам своє робити. Українців на протязі вже багатьох століть рятує здоровий глузд. І він, здоровий глузд, наразі підказує, щось не клеїться у москалів, щось не в'яжеться умовне величие з результатами так званої СВО. Саме про це я й хотів поговорити сьогодні. У Кацапів вже давно йде війна з капітаном Очевидністю. Вони чомусь вирішили, що можуть керувати всіми стихіями світу, вдягнувши сермягу народа богоносця. Але ж це не працює, ну, принаймні так каже капітан Очевидність. Ну, не можна нав'язати людям, які нам, людям, українцям, які вже 30 років користуються всіми благами західної цивілізації, ідею дерев'яних туалетів і річкових полоскалень. Як і не можна розраховувати на те, що ти втримаєш територію 600 тисяч квадратних кілометрів 200 тисячами свого лапотного війська та ще з 40 мільйонами населення, що не підтримує попередню ідею. Не можна рахувати війну кількістю наявного озброєння, солдат, бо війна – це надбудова, а фундаменту цієї надбудови – це економіка. А економіка мало того, що сировина, та ще й глибоко інтегрована в той же самий Захід, з яким ми, власне, зібралися воювати. У мене стільки відчуття дежавю від того, що відбувається, мабуть, навіяне спогадами юності і молодості. Тільки тепер я не учасник, а спостерігач. Все це було за совка, і я все відчував на власній шкурі. І як тоді от імміграція була, і це не тільки декілька там сотень тисяч євреїв, які виїхали в Ізраїль. Треба ж згадати тих, хто кинувся в Югославію, а згодом і в Польщу продавати на базарах залишки Радянського Союзу, всякі там праски, паяльники, кипятильники і все інше. От, та техногенні катастрофи, Починаючи від пароплава «Адмірал Нахімов», далі Чорнобиль, далі вибухами на залізниці з тисячами жертвами. І основне – це постійна зміна риторики керівників держави.
За 8 месяцев кучка наркоманов-националистов из киевского режима перешла в разряд буквально божественных сущностей, против которых нет приема.
Тоді теж повістка дня мінялася щодня. Коли кажуть, що Горбачов розвалив Совєтський Союз, я кажу ні, він просто очолив розвал. Очолив розвал, так як і зараз Хуйло. Очолив розвал. Розвал ідеї про виключність російської нації. Того, що ніколи не було нацією. І ніколи нею вже не стане. Все свідоме життя я цікавлюся ще США. Це, мабуть, ще з часів хокейного суперсерії НХЛ СССР. А в 74-му році я був перший раз дотикнувся до Америки, коли в Запоріжжя приїхала виставка. Отже, ми там з батьками, вистоявши чергу кілометрову, і потрапили під купол на майданчику біля спорткомплексу ЗТЗ. І я, восьмирічний тоді ще <laughs> совєтський октябренок, <laughs> назавжди ж закохався в цю країну, країну свободи. Знаю історію США, ну, на тверду четвірку, мабуть. Так, читав професійні книжки і все таке. Так от, я про що? За що чого живе Америка? От дивіться, вона виносить свої виробництва, там, все таке, там постійно винос капіталів, все. Закривають вони заводи, там, сталеливарні, там, ну, не всі. В Америці все це є. І от продають Голлівуд свій. Ну, знов таки, не все. А от головна стаття експорту американського – це свобода, це демократія. І так ще повелося з часів командора Меттью Перрі. Це не сучасний актор, є такий <laughs> Теска. От. Це той самий командор, який привіз цивілізацію і у Японію, і коли був зруйнований там сьогунат, і Японія почала цивілізуватися. От. І що стосується українців, я можу сказати, що нам дуже вигідно стати дилерами демократії.
Це все ж краще, ніж бути коробейниками з ситцями, махоркою або будівельниками дерев'яних туалетів <laughs> і річкових полоскалень. У мене все. Слава нації і смерть Російській Федерації. З вас підписка.